Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Франції в період між Першою і Другою світовою війною. На початку нагадую вам, що на моєму каналі ви можете знайти відеоуроки з громадянської освіти. Зараз зверху з'явиться посилання на плейліст. Проходьте, дивіться. Також прошу вас підписатися на мій канал, аби не пропустити нові відео. Тепер переходимо до самої Франції. В Першій світовій війні ця країна понесла величезні втрати. Більше мільйона загиблих, до трьох мільйонів поранених, знищено значну частину флоту, різних промислових підприємств, мостів, житлових будинків. За роки війни значно збільшився міжнародний борг Франції. Рішення Паризької мирної конференції частково компенсували ці втрати, однак все одно цього було недостатньо для швидкого економічного промислового відновлення країни. На перших післявоєнних виборах тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року перемогу здобула коаліція правоцентристських партій «Національний блок». Цей блок пропагував ідеї об'єднання, спільної праці, солідарності, лібералізму та умиротворення релігійних суперечок. На ці часи припав період кризи, значної економічної кризи. Бажаючи подолати цю кризу, уряд зменшує державне регулювання, надає пільги великим підприємствам та монополіям, пізніше спробував скоротити соціальні програми, однак це викликало хвилю протестів і страйків. Однак національний блок так і не зумів покращити ситуацію в державі, тому на виборах у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році перемагає радикальний соціалістичний картель лівих. Уряд очолює лідер Едуард Ерріо. Новий уряд проводить демократизацію, оголошує амністію, політичну лібералізацію, були заборонені чернечі братства. Однак уряд не зміг подолати ті економічні проблеми, які були. У зовнішній політиці Франція відмовилася від агресивної політики щодо Німеччини, приєдналася до плану Дауеса. Також було встановлено дипломатичні відносини з Радянським Союзом. Франція, як учасник Ліги Націй, активно виступає проти війн як способу вирішення конфліктів. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році через економічні негаразди Ерріо е, іде у відставку, картель лівих призначив нового керівника уряду, розпочинаються в цей же час колоніальні війни в Марокко та Сирії. У двадцять шостому році до влади повертаються правоцентристські сили та їх коаліція національного єднання. Уряд очолює Раймон Пуанкаре. Новий уряд збільшує податки, скорочує державних службовців, здійснює девальвацію франка національної валюти і завдяки цьому вдалося зменшити інфляцію та стабілізувати економічну фінансову ситуацію в державі.
Вперше було запроваджено допомогу по безробіттю, пенсії, допомогу по інвалідності, розпочалася програма будівництва дешевого житла. Національний блок робив багато заходів в інтересах великого капіталу і бізнесу. А для зменшення соціального невдоволення уряд вдавався до обмеження прав і свобод звичайного населення. На початку тридцятих років посилюється економічна криза. Зовнішня політика в цей період була спрямована на примирення з Німеччиною, і це також в цілому викликало невдоволення французів. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році на виборах знову переміг соціалістичний картель лівих, і головою уряду стає знову Едуард Ерріо. Уряд скорочував бюджетні витрати, однак не зумів покращити стан економіки, виступав за припинення стягування репарацій з Німеччини, підписав пакт про ненапад з Радянським Союзом. Діяльність уряду в цілому була не дуже успішною. Далі, протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять п'ятого років настає час великої політичної нестабільності. За цей короткий період змінюється шість урядів. В цей період на основі проблем, невдоволення людей з числа колишніх військових, дрібних власників, прихильників сильної Франції утворюються воєнізовані організації або, як їх ще називають, ліги. Вони були категорично проти корупції і за жорстке обмеження впливу комуністів і соціалістів. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році представники воєнізованих організацій вчинили безлад у Парижі і вчинили спробу захоплення влади, однак були придушені. Враховуючи, що в цей же час до влади в Німеччині приходить радикальний лідер Адольф Гітлер, ці події неабияк занепокоїли суспільство. Усі ліві партії, соціалісти на чолі з Блюмом, комуністи на чолі з Торезом, радикали на чолі з Даладьє, вирішили створити об'єднання Народний фронт. У тридцять шостому році Народний фронт здобув перемогу на виборах. Уряд очолив Леон Блюм. Влада заборонила воєнізовані ліги, запровадила восьмигодинний робочий день, відпустки, підвищила зарплати, пенсії, держава встановлює контроль над банками, залізницею. Для покращення положення селян підвищено ціни на сільськогосподарську продукцію. Однак вже у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році економічна ситуація погіршується, уряд Блюма йде у відставку. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році уряд очолює Даладьє. Він посилив державне регулювання, закликає до створення уряду національної оборони і єднає усі політичні сили. У зовнішній політиці Даладьє разом з прем'єр-міністром Великої Британії Чемберленом підписав з Німеччиною Мюнхенську угоду, яка дозволила Гітлеру розчленувати Чехословаччину.
Даладьє посилив економіку, готував країну до війни. За рахунок цього збільшено робочий день, збільшено податки, скорочено соціальні програми. Більшість ресурсів відправляється на оборону. Він створив спеціальний режим керованої, регульованої державою економіки, який отримав назву диригентства. І це мало свій позитивний вплив на розвиток господарства. Однак на початок Другої світової війни всі ці реформи були зупинені.